Вітаю вас, шановні пасічники. Інформація від компанії BeeStar всім тим, хто бажає виготовити вощину з власного воску. Компанія BeeStar надає такі можливості, надає таку послугу, що ви привозите свій віск, кількість має бути не менше п'ятсот кілограмів, і ми робимо вам вже ось таку вощину, але вже з вашого воску, тобто забрусного, мерв'яного, який привезете, такий і зробимо. Наразі ми запустили лінію по виготовленню, вже зробили велику партію не тільки для реалізації, а вже й під замовлення пасічникам. Ось бачите результат, це як з забрусного воску вощина світло-жовтого відтінку, а також є в нас і вощина з мерв'яного воску. Ось така, більш темніша. Тому це все природний, природний колір воску. Стерилізуємо, очищаємо і запускаємо на лінію по виробництву вощини. Вощину виготовляємо на рамку Дадан. У нас були замовлення і на великопольську рамку, тому всі замовлення і приймаємо від, в індивідуальному порядку. Звертайтеся за контактами в описі до відео і зможете ознайомитися вже саме по умовах. Зараз пройдемо в наш цех і покажемо більш детально, як все це проходить. Зараз ви можете спостерігати процес виготовлення вже вощини. Даний етап проходить таким чином, що очищений стерилізований віск попадає в відстійник, де проходить ще додаткову фільтрацію. Далі у нас барабан, який подає вощину в прес, і з чотирьох міліметрів вона вже виходить в один міліметр і намотується в отаку бабінку. Потім ця бабіна ставиться в цю ємність, це бак для охолодження, і подається вже безпосередньо на лінію по виготовленню.
Тому привозьте свій віск, і ми виготовимо вам вощину якісну з вашого воску для ваших бджілок. Компанія BeeStar, місто Вінниця. Приїжджайте, замовляйте, а також користуйтесь такою можливістю і нашими послугами. Також виготовляємо обладнання для бджільництва. Всім гарних медозборів і високої ціни на мед.